Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашій програмі. шістдесят перша Мюнхенська безпекова конференція відкрила свою роботу. Трамп поговорив із Путіним. Російський наступ уповільнюється. А також військові інновації, які впроваджують у Зе Се У. Цього тижня з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого відбувається щорічна шістдесят перша Мюнхенська безпекова конференція. Ще до її початку світові ЗМІ публікували численні припущення щодо її наповнення та ділилися інсайдами. Повідомлялося, зокрема, що США представлятиме віце-президент Джей Ді Венс. Українську делегацію очолюватиме президент Володимир Зеленський. А ось американський телеканал Сі Бі Ес News повідомляв, що на полях конференції Джей Ді Венс та президент Зеленський проведуть двосторонню зустріч щодо закінчення війни в Україні. Агенція Bloomberg писала, що саме у Мюнхені адміністрація Трампа представить довгоочікуваний план припинення війни Росії проти України. За їхньою інформацією, це під час свого виступу має зробити спецпредставник США по Україні та Росії Кіт Келлог. Проте в ефірі Newsmax спецпредставник Келлог спростував цю інформацію, додавши, що взагалі не говорив ні з ким із Bloomberg. Свою місію на Мюнхенській безпековій конференції він бачить у переговорах з європейськими союзниками, щоби вислухати їхню думку та врахувати її в американському мирному плані, який оголосить особисто президент США Дональд Трамп. Тож, що відбувалося на Мюнхенській конференції з безпеки, яка викликала стільки очікувань та припущень, дізнавалися наші журналісти.
На щорічній Мюнхенській безпековій конференції, яка цього року проходить з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого, одним із головних питань постала війна Росії проти України. І президент Америки має наміри просуватися в цьому питанні, щоб закінчити російсько-українську війну. Про це напередодні зазначив державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Sirius ікс ем Patriot.
На цю конференцію їдуть люди з усіх куточків світу, але головним для всіх буде війна в Україні. І президент дуже чітко сказав про це. Президент Трамп чітко заявив, що війну в Україні потрібно закінчити. Це відповідає інтересам усіх, щоб ця війна закінчилася. І тому, очевидно, ми обговорюватимемо це з міністрами закордонних справ та іншими лідерами там, у Мюнхені. Водночас ще однією важливою темою на шістдесят першій Мюнхенській конференції є можливості для врегулювання на Близькому Сході. До участі в заході приєдналося близько шістдесяти країн, сто п'ятдесят міністрів з усього світу, а також очільники міжнародних організацій. Українську делегацію очолив Володимир Зеленський та виступив із промовою в рамках основної програми форуму. Від С Ш А присутній новий віце-президент Джей Ді Венс та спецпосланець президента С Ш А з питань України та Росії Кіт Келлог. У Мюнхені також відбулася двостороння зустріч Зеленського з Венсом та Келлогом. Володимир Зеленський представив позицію країни щодо припинення війни і погляди на те, як можна досягти тривалого і міцного миру. А делегація С Ш А провела дискусії з союзниками щодо можливих шляхів мирного врегулювання. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що питання завершення війни Росії проти України є ключовим у Мюнхені, адже це відповідає інтересам усіх, повідомляє ер бе ка Україна. Як повідомляє видання, програма першого дня акцентується на викликах глобальній безпеці, включаючи майбутнє глобального управління, глобальну фінансову архітектуру, демократичну стійкість, кліматичну безпеку, ядерну безпеку, гібридні загрози та майбутнє ШІ. п'ятнадцятого лютого відбудуться дебати щодо стану міжнародного порядку, регіональних конфліктів і криз від майбутнього трансатлантичного партнерства до України. Учасники обговорять ситуацію в Судані, Гаїті, Венесуелі, Афганістані та Грузії, а також на Близькому Сході. На шістнадцяте лютого заплановано обговорення ролі Європи у світі, включно з питанням розширення Є С та європейської конкурентоспроможності. Напередодні дванадцятого лютого президент С Ш А Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним, а потім із президентом України Володимиром Зеленським, який розповів, що обговорювалися можливості досягнення миру, співпраця команд, а також технологічні можливості. Також, за словами Зеленського, Трамп поінформував його про деталі своєї розмови з Путіним, та лідери домовились про наступні контакти та зустрічі, повідомляє бі бі сі Україна. Про розмову з Путіним Трамп раніше написав у своїй соцмережі. Зазначається, що Трамп і Путін домовились почати перемовини щодо закінчення російсько-української війни негайно. Також Трамп анонсував, що доручив держсекретарю Марко Рубіо, директору Це Ер У Джону Редкліфу, раднику з національної безпеки Майклу Волцу і спеціальному посланнику Стіву Віткофу очолити переговори. Він сказав, що розмова була продуктивною та висловив впевненість, що переговори будуть успішними. У Кремлі ж заявили, що переговори мають усунути корінні причини конфлікту в Україні.
Як повідомляє Держдепартамент С Ш А, державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що американський президент Дональд Трамп не хоче просто припинення вогню в Україні, а наполягає на повному завершенні війни. Він акцентував, що ці ж слова Трамп сказав і Путіну, та припустив, що закінчення війни може розпочатися із припинення вогню. Америка вдарить по Москві санкціями і, можливо, військовими діями, якщо Путін не погодиться на мирну угоду з Україною, яка гарантуватиме Києву довгострокову незалежність. Про це сказав віцепрезидент С Ш А Джей Ді Венс тринадцятого лютого газеті The Wall Street Journal. Також він наголосив, що Трамп не збирається йти на зустріч із заплющеними очима, та заявив, що в результаті буде досягнута угода, яка шокує багатьох людей.
Україна готова до переговорів із Росією, проте лише на справедливих умовах і з позиції сили. Про це під час відкриття чергового засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» у Брюсселі заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Це засідання вперше очолював державний секретар з питань оборони Великобританії Джон Гіллі. Також на засіданні був присутній новий глава Пентагону Піт Гегсет. Союзники запевнили Україну у тому, що військова підтримка наших Збройних сил триватиме і надалі. Тим часом президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю британському виданню Guardian повідомив, Україна готова до переговорів із Путіним і готова до обміну окупованих територій України на Курську область. Втім, які саме області України Путін готовий буде віддати, Україна наразі не знає. Сигналів із Кремля стосовно готовності розпочати ці переговори наразі не надходило. Єдиним винятком стало не дуже сильно поширене інтерв'ю заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова. В інтерв'ю англомовній версії сайту ТАСС Рябков розповів: Росія готова до переговорів із Сполученими Штатами. Втім, відносини між двома країнами фактично перебувають на стадії розриву. Єдиним позитивом, зазначив Рябков, є зміна позиції нової адміністрації президента С Ш А. На відміну від свого попередника, Дональд Трамп надсилає сигнали стосовно перезавантаження цих відносин. Також Рябков повторив старий ультиматум Володимира Путіна, який, нагадаю, передбачає: Україна має передати Росії територію чотирьох областей – Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької. Також Росія наполягає на тому, що Україна має назавжди відмовитися від ідеї вступу до НАТО. Інші частини цього ультиматуму повторив міністр закордонних справ Р Ф Сергій Іванов.
Він заявив, Україна має внести зміни до Конституції, зробити російську другою державною, поновити права Російської православної церкви, а також іншу маячню, яку раніше оголошував російський диктатор. Тим часом, минулими вихідними, за інформацією The New York Post, Дональд Трамп розповів, що говорив телефоном із очільником Кремля Владимиром Путіним. Коли саме сталася ця розмова, невідомо. Президент С Ш А знову підкреслив, що має чіткий план завершення війни Росії проти України. Також у вівторок, одинадцятого лютого, російська агенція РІА Новості повідомила, що посол С Ш А в Москві пані Лін Трейсі несподівано прибула до Міністерства закордонних справ Росії. Візит Трейсі відбувся на тлі повідомлень про те, що адміністрація президента С Ш А та Р Ф розпочали взаємодію стосовно російсько-української війни. Пізніше у той же день Радіо Свобода повідомила, що у Москві приземлився приватний літак, яким володіє компанія, розташована за адресою реєстрації спеціального представника президента С Ш А Дональда Трампа на Близькому Сході Стівена Віткоффа. На тому ж літаку раніше літав і сам Трамп. У Кремлі та Росавіації майже відразу відреагували на цю публікацію, заявивши, що до Москви з Вашингтона був виконаний разовий технічний рейс у рамках звичайної практики гуманітарної взаємодії. І що у них немає жодної інформації про можливий приїзд до Москви одного із найближчих соратників президента С Ш А. А ось прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков взагалі заявив, що контактів із Стівом Віткоффом не планується. Докладніше про це далі у нашому сюжеті.
Президент Америки Дональд Трамп мав телефонну розмову з очільником Р Ф Путіним, щоб спробувати домовитись про зупинення війни в Україні. Про це Трамп розповів в інтерв'ю The New York Post. На запитання, скільки разів він розмовляв з Путіним, Трамп відповів, що краще промовчить. У мене завжди були хороші стосунки з Путіним. Байден був ганьбою для нашої нації, повною ганьбою. Сподіваюся, це буде швидко. Кожен день люди вмирають. Ця війна така погана в Україні. Я хочу покінчити з цією чортовою справою. Видання зазначає, що, звертаючись до радника з національної безпеки Майка Волца, який приєднався до президента Трампа в його кабінеті на борту Air Force One, Дональд Трамп сказав наступне.
Давайте розпочнемо ці зустрічі. Вони хочуть зустрітися. Кожен день гинуть люди. Гинуть молоді, красиві солдати. Молоді чоловіки, як мої сини, з обох боків, повсюду на полі бою. У Кремлі розмову з Трампом не підтвердили і не спростували. Речник Кремля Дмитро Пєсков сказав російському виданню «Ізвєстія», що в міру того, як адміністрація у Вашингтоні розгортає свою роботу, виникає багато різних комунікацій, і ці комунікації ведуться по різних каналах. Продовжимо нарощувати різнопланове співробітництво з усіма розсудливими партнерами і перш за все зі світовою більшістю, державами ближнього зарубіжжя, Великої Євразії, Африки та Латинської Америки. У взаємодії з численними друзями та однодумцями сприятимемо зміцненню основ багатополярності, створенню архітектури євразійської безпеки, налагодженню механізмів міжнародної взаємодії, непідвладних деструктивному впливу західної меншості.
Впливове видання «Політіко» також повідомило цього тижня, що закриття програми Агенції міжнародного розвитку США ю ес ей ай ді вже вплинуло на розстановку сил на глобальній шахівниці. Влада Китаю вирішила скористатися із цього рішення Білого дому і вже запропонувала суттєву фінансову підтримку тим країнам, які втратили суттєві кошти від закриття програм ю ес ей ай ді. Як повідомляє «Політіко», офіційний Пекін вже запропонував фінансову підтримку органам Колумбії, а також острова Кука. Припинення фінансування неурядових організацій по лінії ю ес ей ай ді вже позначилося на глобальній співпраці. Китай активно заповнює вакуум, утворений рішенням нової адміністрації США. Також закриття програм ю ес ей ай ді суттєво впливає на роботу незалежних медіа в Україні. Внаслідок припинення фінансування по лінії ю ес ей ай ді відбудуться серйозні зміни політики стосовно фінансування антикорупційних органів в Україні. А також може бути припинення фінансування розслідування російських воєнних злочинів. Нагадаю, Україна розслідує понад сто сорок тисяч окремих епізодів вчинення воєнних злочинів військовими Російської Федерації на території України. Кіберфахівці Збройних сил України та Головного управління розвідки Міноборони провели масштабну кібероперацію проти паливно-енергетичного сектору Росії, яка зачепила двадцять три російські компанії. Серед них підприємства газової та нафтової сфери і фінансового сектору. Збитки ворога можуть сягати кількох мільярдів рублів. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на свої джерела в українській розвідці.
Також цього тижня рота ударних безпілотних авіаційних комплексів сто дванадцятої окремої бригади Т Р О «Вершники» опублікувала відео, на якому зафіксоване ураження українським еф пі ві-дроном ворожого мікроавтобусу, який підвозив на позиції російських піхотинців. Влучне ураження зупинило техніку, десант посипався, але втекти не встиг. Штурм захлинувся ще на підході, йдеться у повідомленні. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Штурми армії Р Ф йдуть на спад. В Американському інституті вивчення війни припускають, що наступ росіян видихається. Сили оборони України провели нову серію механізованих атак у Курській області і просунулись на території Росії. Як повідомляють в Інституті вивчення війни, геолокаційні кадри від одинадцятого лютого демонструють, що Зе Ес У просунулись на північний захід і північний схід від Фанасіївки під час механізованого штурму розміром у взвод у цьому районі. Однак і армія Р Ф має просування. Геолокаційні кадри, опубліковані дванадцятого лютого, показують, що росіяни просунулись до західної частини Свердлікового, на захід від Суджі, на західному правому березі річки Локня. Російські блогери стверджували, що бої тривали біля Нікольського, Руської Конопельки та Черкаської Конопельки. Російські воєнкори стверджували, що російські війська відбили п'ять українських атак поблизу Курилівки на південь від Суджі. Українська бригада, яка діє в Курській області, дванадцятого лютого опублікувала кадри, на яких видно, як бригада відбиває російський механізований розміром у взвод в невизначеному районі Курської області. Командир українського взводу, який діє в Курській області, заявив, що північнокорейські війська нещодавно почали атакувати групами по п'ятнадцять-двадцять осіб, замість більших груп по п'ятдесят осіб, але продовжують зазнавати значних втрат. На цьому тлі тиск російських військ на фронті в Україні спадає. Вранці тринадцятого лютого Генштаб повідомив про сто шістнадцять бойових зіткнень по всій лінії фронту. Найгарячішим залишається Покровський напрямок, на якому кількість штурмів становила лише тридцять чотири. Це вдвічі менше, ніж було тривалий час. І ця тенденція до зниження кількості боїв спостерігається не один тиждень та місяць. Для порівняння, ще місяць тому, тринадцятого січня, Генштаб повідомляв, що на Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят атак агресора. Загальна кількість бойових зіткнень сягала ста семидесяти. Два місяці тому, тринадцятого грудня, було зафіксовано двісті п'ять бойових зіткнень, а на Покровському напрямку – шістдесят два.
Тривають важкі бої і на інших напрямках, зокрема на Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Новопавлівському та інших напрямках. Однак найбільша кількість штурмових дій і далі фіксується на Покровському напрямку, зокрема у п'ятнадцяти населених пунктах. Про це у телеетері дванадцятого лютого заявив речник Національної гвардії України Руслан Музичук, повідомляє Укрінформ. Він додав, що для атак росіяни здебільшого застосовують піхоту. Крім того, завдає авіаційних та артилерійських ударів, застосовує дрони, однак не використовує великі бронегрупи. Також, за інформацією Deep State, ворог просунувся біля Дворічної, Зеленого поля та Новосілки. Українські військові з двадцять восьмої окремої механізованої бригади та п'ятдесят сьомого окремого батальйону Т Р О «Ігла» знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять на Донеччині. Про це повідомила восьмого лютого прес-служба двадцять восьмої бригади. На околицях Торецька зведений зенітно-ракетний підрозділ двадцять восьмої О М Б Р та п'ятдесят сьомого окремого батальйону Т Р О «Іглою» відправив російський Су двадцять п'ять на вічну стоянку. Гелікоптер Мі вісім намагався евакуювати пілота, але й тут невдача. Наші розрахунки еф пі ві-операторів та Бе Пе Ес не дали йому це зробити. У результаті гелікоптер, кульгаючи, повернувся назад і потребує чималого ремонту. Пізніше сили територіальної оборони повідомили, що воїном, який збив ворожий Су двадцять п'ять, є двадцятисемирічний Павло на позивний «Шершень», військовослужбовець п'ятдесят сьомого окремого батальйону сто четвертої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У. Завдають удари по Ер Еф і українські дрони. Так, у ніч проти тринадцятого лютого невстановлені безпілотники атакували цілі в Липецьку та Липецькій області. Як повідомляє російська служба бі бі сі з посиланням на заяву губернатора Ігоря Артамонова та телеграм-канали, пролунало дванадцять вибухів, дрони атакували Новолипецький металургійний комбінат. А одинадцятого лютого у Росії заявили, що збили сорок українських дронів, які атакували військовий аеродром і ен пе зе, повідомляє «Українська правда». Повідомляють, що вісімнадцять Бе Пе Ел А нібито збили над Саратовською областю, тринадцять над Ростовською, шість над Брянською, два над Волгоградською і один над Білгородською областю. Російські телеграм-канали з посиланням на місцевих жителів пишуть, що щонайменше одинадцять вибухів пролунало в небі над Енгельсом. Як відомо, біля Енгельса розташований військовий аеродром, де базуються стратегічні бомбардувальники ер еф. Губернатор Саратовської області підтвердив ушкодження на промисловому підприємстві. Пізніше російська служба «Радіо Свобода» повідомила, що внаслідок удару було пошкоджено трубопровід.
У Міністерстві оборони України ініціювали створення випробувального полігону для тестування нових технологій розмінування, зокрема із залученням штучного інтелекту. Про це повідомили у прес-службі відомства. Така пропозиція була озвучена під час робочої зустрічі фахівців Міноборони, Мінекономіки, Державної служби України із надзвичайних ситуацій, програми розвитку ООН та інших. Проєкт спрямований на підвищення ефективності гуманітарного розмінування, а також обмін досвідом між українськими та міжнародними партнерами. Більше про військові інновації, які невдовзі будуть впроваджені в українському війську, дивіться далі у нашому сюжеті.
Сили оборони України уражатимуть окупантів вітчизняним дроном «Бетон». Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації безпілотні авіаційні комплекси «Бетон» вітчизняного виробництва. Про це повідомила прес-служба Міноборони. Дрони «Бетон» виготовлені з урахуванням вимог військових за принципом максимальної простоти та зручності експлуатації у складних умовах. Безпілотники «Бетон» базуються на рамах різних розмірів. Бойові пташки цих комплексів можуть працювати за різних погодних умов – у мороз та спеку. Конструкційно дрони мають хороші динамічні властивості і можуть, зокрема, наздоганяти та уражати ворожі цілі на чималій швидкості. Також Міноборони оголосили про запуск революційного проєкту «Лінія дронів», який поєднує піхоту та Б П Л А в єдину ударну систему та має кардинально посилити бригади Сил оборони України. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Це новий стандарт війни, де безпілотні системи стають ключовим елементом бойових дій, допомагаючи нашим захисникам і захисницям виконувати найскладніші завдання. Робимо фокус на кращих підрозділах Б П Л А. Лінія дронів масштабуватиме найефективніші безпілотні системи у сухопутних військах та Держприкордонслужбі. За словами міністра, перший етап проєкту охоплює п'ять елітних полків і бригад. двадцятий окремий полк К два, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», чотириста двадцять сьомий полк «Рарог», чотириста чотирнадцята бригада «Птахи Мадяра» та полк «Фенікс». Він також зазначив, що в рамках проєкту піхота та Б П Л А поєднуються в єдину ударну систему. Це дозволить формувати кілзон глибиною десять-п'ятнадцять кілометрів, де ворог не зможе рухатись без втрат, надавати піхоті постійний повітряний супровід і прикриття, виявляти та знищувати цілі ще до того, як вони наблизяться до наших позицій. Це кардинально змінить тактику бою, даючи нашим воїнам вирішальну перевагу.
У Зе Ес У незабаром з'явиться можливість знищувати ударні безпілотники за допомогою лазерного комплексу українського виробництва «Тризуб». Про це розповів в інтерв'ю ютуб-каналу «Пресінг» командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. За його словами, цей вітчизняний лазерний комплекс був розроблений фахівцями за кілька місяців і наразі проходить відповідні випробування для підтвердження своїх характеристик.
Я його супроводжую, цей проект, для того, щоб просто там елементарно, ефективно за допомогою там технологічних рішень, щоб збивати шахеди, там розвідувальні дрони противника, так, забезпечити оборону стратегічних об'єктів місць нашого населення. Насправді робоча штука, так, яка дійсно там і прожигає метал, і збиває літаки зараз вже якби в, на випробуванні. Я впевнений, що скоро ми на рівні з Ем Ве Ге, до яких зараз всі звикли, які з кулеметами, з тепловізорами, да, збивають шахеди, буде така сама машина, тільки вже з лазером.
Детальні характеристики комплексу «Тризуб» наразі невідомі. Однак Сухаревський зауважив, що такі системи дають можливість Зе Ес У отримати засоби, які за низьку вартість пострілу можуть знищувати як мінометні міни, так і безпілотники. Також, на його думку, є ймовірність, що в майбутньому мобільні групи української протиповітряної оборони зможуть отримати замість кулеметів такі повноцінні лазерні системи, що значно підвищить їхню ефективність у боротьбі з безпілотниками. В інтерв'ю виданню «Інтерфакс» Вадим Сухаревський заявив, що Україна стала п'ятою країною у світі, яка має у своєму розпорядженні робочий зразок лазерної системи. Також він додав, що лазерний комплекс «Тризуб» наразі здатний збивати літаки на висоті понад два кілометри.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що дивилися. Дякую, що були з нами. Разом до перемоги. Слава Україні!